Якщо тобі потрібен надійний автомобіль за адекватні гроші, з невеликою витратою палива, на яку не буде проблем з запчастинами, який невибагливий до наших солей на дорозі, по ходовці питань не буде. Ідеальний варіант Megane 4 за адекватні гроші, 11 800, має класну комплектацію, безключовий доступ, великий екран, це у нас вже китайська мультимедія, якій є просто все. Android Auto, Apple CarPlay, коротше, тут функціонал максимальний. ЖК приборка, датчики дощу, світла, екорежим, система стоп-старт та багато іншого. Ево коври, до речі, по коврам фаркоп даже є. Ззаду в багажнику у нас також є коврик та оригінальні ворсові коври. Ця машинка у нас в наявності в Вінниці та готова до любих ваших перевірок.